Понад шістдесят гектарів білосніжного килиму на Черкащині квітує підсніжник. Первоцвіти у Червоній книзі України, тому їх охороняють і працівники парку, і волонтери, і правоохоронці. Милуватися квітами можна, а ось зривати – ні. Для порушників штраф за кожну квітку. Ольга Косенко продовжить цю тему.
Єдина у світі рівнинна ділянка підсніжника складчастого у Холодному Яру на Черкащині. Свою назву квітка отримала через повздовжні складки на листках. Щороку на Черкащину помилуватися квітами приїздять десятки тисяч туристів. Надія Бойченко із сусідньої Кіровоградщини отримала, каже, інструкцію від волонтерів, як поводитися з первоцвітами.
Ні копати, ні, ні топтати не можна, нічого, тільки милуватися. В такі надзвичайно тяжкі умови, які ми живемо в Україні. Тільки краса ця трішки дає спокою і радості.
За порядком у лісі слідкують працівники парку та правоохоронці, а ще волонтери, студенти Черкаського вишу. Вероніка – майбутня екологиня. Охороняти підсніжники з друзями приїжджає вже вдруге.
Ми рівномірно розходимось по території і час від часу десь по півдня змінюємо.
Найбільші ділянки огородили червоними стрічками, щоби туристи їх не витоптували.
Велика кількість людей приїжджає, ходить по ґрунту, ґрунт ущільнюється. Для того, щоб рослина росла, вона, їй потрібен пухкий ґрунт.
Підсніжники в період цвітіння охороняють вже понад двадцять років. Це допомогло суттєво збільшити площу первоцвітів в Холодному Яру.
Зараз ми оцінюємо загальну площу всіх локацій не менше ніж шістдесят гектар. двадцять років тому це були окремі, буквально окремі острівці.
Підсніжник складчастий – червонокнижна рослина, нищення якої карається законом. По дорозі до підсніжників скрізь розвішані ось такі плакати. Вони попереджають, що за кожну зірвану чи пошкоджену квітку доведеться сплатити сорок дев'ять гривень штрафу. А для тих, хто первоцвіти купує чи продає, штраф ще більший – до трьох з половиною тисяч гривень, навіть якщо підсніжники вирощені на власному городі.
Додому він потрапив з природи. Як не крути, не згідно чинного законодавства не можна з природи переносити додому. За це треба наказувати.
Кількість порушників щороку зменшується, визнають природоохоронці. У цьому переконалася і наша знімальна група. Охочих торгувати первоцвітами у Черкасах ми не знайшли. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.